Е, як ще вулиця збере.
Оперативно.
Що каже?
Назад це вже куди?
Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. На відео ми вам демонструємо відеозапис про події, що мали місце тридцятого жовтня дві тисячі десятого року, мають відношення до селища міського типу Середнє Ужгородського району Закарпатської області. На відео добре чітко видно, як Крицький Емеріх Титусович, застосовуючи адмінресурс, сфальшував вибори і підтвердив право на владу в селищі ще на п'ять років. Від своїх амбіцій і на сьогоднішніх виборах він не відмовився. І те, що він буде діяти таким же стилем і таким же способом на цих виборах, не виключено. І саме, щоб попередити таку можливість, ми й демонструємо це відео. Ця історія не взята з інтернету, з чиїхось фантазій. Події, про які ми вам розповідаємо, прив'язані конкретно до конкретного місця і конкретної особи і мали вплив на подальшу долю не одної людини, не одної члена громади. Це не було моя особиста ініціатива, на цьому наполягла громада. Я думав, що в такому регіоні, як Закарпаття Ужгородського району, селище Середнє, можна спокійно розмовляти про громаду, про перебудову суспільства, про учасників АТО та селищного голову Крицького Емеріха Титусовича. Яке ж моє було здивування, коли, спілкуючись з людьми в центрі села, я побачив їх приляк давати будь-які коментарі на відеокамеру, на диктофон. Я навіть їм пропонував одягнути балаклаву, як на передовій в АТО, щоб ніхто не впізнав, і переконував, що зміню голос і ніхто не взнає, хто давав коментарі. Однак вони категорично відмовлялись, класифікуючи свого селищного голову як кримінального авторитета. Всі переконували мене, що моєму життю і здоров'ю загрожує небезпека, що зразу ж послідує помста і розправа, що якась банальна, не якась там банальна, що вліплять ляпаса по обличчю, поставлять синяка під оком, а жорстоко і конкретно спалять гараж, світлину, поламають ребра, а то й взагалі зроблять безвісті пропавшим. Не вірилось. Але правда все-таки вилізла в селі. Виявилось, що не всі його бояться, що є конкретна опозиція місцевому ділку. Як журналіст я дуже добре знаю, де заводиться мафія. Мафія тільки заводиться там, де можна безконтрольно красти бюджетні кошти і забезпечувати собі фінансові доходи. Найперше, що я звернув увагу, звідки ж така фінансова складова, що дає можливість сформувати цілому місцевому клану, годуватись, одягатись, утримувати сім'ю, заправляти і купляти дорогі автівки. Не може ж він їздити на старенькому форду.
До речі, додам, що заправка автомобіля місцевого голови на один день коштує приблизно тисячу п'ятсот гривень. Тепер я вам розповім, звідки ці фінанси, хто їх отримує, хто їх контролює і як їм вдається це ділити. Хто ж він такий Крицький? Місцевий житель. Хочу сказати, що в Фейсбуці він себе пише як успішний, вдалий підприємець. Абсолютно не асоціює себе як держслужбовець, селищний голова. І його імперія достойна і фінансово забезпечена. Достатньо навести такий приклад, що тільки на постійній основі без оформлення на його фермерських угіддях працює більше десятка людей. Додайте сюди ще не один десяток ромів, тобто циган. За свідченням людей, у пана голови в особистій власності перебуває двісті п'ятдесят гектарів землі, чим він управляє вже більше десяти років. Земля в основному використовується самозахватом. Навіть і та, що оформлена, не сплачуються податки взагалі на протязі десяти років. Державі завдані збитки, по моїм приблизно підрахункам, до мільйона гривень. Однак це йому не заважає нагнути всіх підприємців і змушувати платити податки в державу і йому особисто. І також розбазарювати землі, що навколо місцевого озера. Там сотка сягає не однієї тисячі доларів. Також вияснилося, де він ще бере гроші. В центрі села дійсно чисто і охайно, набудовано всяких крамниць. І кому ви думаєте, вони належать? Всі без винятку Крицькому. Місцевий ринок також йому належить. А чого варта така оборудка? Крицький викупив місцевий будинок побуту, оформив його на свою дочку і здав собі в оренду під сільську раду. Це одна із найтиповіших прикладів розкрадання місцевого бюджету. Всі ознаки корупції на лице. Та хто на нього наважиться скласти протокол, коли всі кормляться з його рук? Перехо... Перераховувати прізвища та посади я не буду. Та й місцеві жителі всіх їх знають, кому це положено по своїм службовим обов'язкам наводити такий порядок. Але поряд з цим наведу приклад. Коли всі мовчать, бояться наразитись, є люди, які зовсім безстрашні. Варто подивитись відео, де ми, що ми вам демонструємо, де жінка, якій сімдесят шість років, у якої Крицький нагло відібрав землю і продав, на моє переконання, по сфальшованим документам. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Анна, Жірош Анна Юрівна. Я прийшла сюди п'ятдесят сьомого року за невістку. І я тут живу, мій чоловік уроженець села.
І ми жили і користувалися землею ту, до, от, от, з- е, зна- е, з- та земля переходила з покоління в покоління, бо то було батьків їх і передавалося далі. І ми користувалися тою землею постійно. І тепер у нас забрали її.
А та земля була в межах села чи за?
У межах села, все в межах села земля. Це був, о, там вода стояла. На бережку, де вище земля, ми там користувалися, садили к- крумплі, картошку. І користувалися. А покійний лісняк був депутатом при Крицькому. І дав, якось ми ся уселили відводнити. Зробили, е, купили трубу, відводнили ми, і ми користуємо далі. Ми там орали, сіно, сіяли траву, подживляли. А тут вдруг десь дві неділі прийшов тот хлопчик, що там все строїть, але ми до нього не маємо претензій. І каже так, а, а що ви, каже, там ходите? Це не ваша земля. А ми- я кажу, як не наша? Та то наша з віка земля. Ми користуємося ту землю. Це земля дана е, березнянському чоловіку, і він не хотів сказати фамілію його. І так ми вже тоді почали. Так. Мені сімдесят років сьогодні, сімдесят вісім сьогодні, і я винуждена услуховувати і боротися за свій кусок землі. Я нічого не маю, обося то то. То було чоловіково, і він передав синові. Тому що він, син мене, ну, содержить, як вам казати, і все. А невістка піде та покаже межі, вона добре знає, вона вже тут двадцять п'ять років вже є. І ми то користували постійно. Корові сіно ми косили мали, бо там суха погода, літо. Трава є, бо там влага є. Мокро літо, все одно трава є, яка як ся, ну, є. Корові маємо сіно.
Ви платили податок за цю землю?
Та як я вже пенсіонер, та вже не платила податки.
То ви маєте законну пільгу, так?
Законна, ну, то законна пільга. Ну, чоловік мій проробив сорок чотири роки в колхозі, в совхозі, а я сорок два. Ми колхозна сім'я. Чоловік був дев'яносто третього року впав, ожеледиця дуже була, та впав з велосипеда, та се поламав, травмувався, рік лежав у постелі, вже став інвалідом от того. І вони посміли, як чоловік умер, а, а тепер вже третій рік, як чоловік у землю. А я ще тут бідую.
А з мене то пан Крицький робить, збиткує, як я казати, знав іншак.
Я. Не поважає, не зважає.
Не поважає, зневажає, я не виходжу ніде на вулицю, бо я не можу ходити, а й не бачу уже. Так ще, ну, по хазяйству там десь.
Тобто він навіть і не письмово не увідомив.
Ніяк, ніяк не повідомив. Ну то просто тот хлопчина, що там ся строїть, був під градусом, і то сказав Юрію Юрові, моєму синові. Бо я тут живу з внуками, з невісткою. двадцять п'ять років невістка вже тут, вона все добре знає, вона піде показати межі, вона знає там як то, то, то як. І сусіди можуть підтвердити всі. Тому пользували для худоби, для себе, для хазяйства.
Добре, дякую за інтерв'ю. Інший приклад на фотографію. В ліжку лежить жінка пенсійного віку, яка п'ять років по рабському працювала на фермі Крицького дояркою. Це Гама Ярослава, по сільському Славка. шістнадцятого жовтня вона подоїла корови і зібралася додому. В корівнику була вона і Крицький, що прийшов проконтролювати. Розповідь її – це страх в очах, намагання сказати правду і в той же час усвідомлює, що буде розправа не від кого-небудь, а від селищного голови. Що вона чітко пам'ятає, так це удар в потилицю і втрату свідомості. Прийшла до тями вже вдома. Журналістськими дослідженнями було встановлено, що Крицький автомобілем довіз її додому і викинув на вулиці, не додавши ні медичної допомоги, не доставивши лікарню. Напевно, він був переконаний, що жінка мертва або помре, а, а вона возьме та й вижила. Дивлячись на фотографії, скалічене обличчя та локалізацію травм, можуть зробити висновок. Славка не падала, руки й коліна її лікті, жодних подряпин. Травми є в потиличній частині голови та на обличчі. Я сказав, що такі травми можна тільки отримати під час боксерського бою, коли ціленаправленно б'ють тільки в голову і не в, і не в інші частини тіла. Вони мені признали, що її побив Крицький, про що я повідомив міліції. Дивно, Дивно, що пролежавши три дні в лікарні, позбавлена можливості самостійно рухатись, лікарі не повідомили правоохоронні органи про те, що до них доставлена побита людина. Думаю, що Крицький постарався. І почав він ходити до неї кожного дня, коли взнав, що ведеться журналістське розслідування. Я не бачив на тумбочці помідорів, апельсинів, бананів, а бачив розповідь і розпач в її очах, і страх за себе, за дітей, за будинок. Не думаю, що вона повідає правду правоохоронцям. А ті не намагатимуться встановити, для чого їм це, їм і так добре. Є ще одна особливість місцевих виборів в селі – це мешканці, тисяча сімсот ромів. Як ви думаєте, що це легко для села? Ну хто хоче, щоб сусіди були ромами? Та й самі роми не хочуть жити біля нас, тому вони живуть окремо, зі своїми поняттями, можливостями. Суть яких зводиться до одного. Як повідомив мені старожили, це золоте дно.
Це бочка, набита грошима. Як це виглядає? Дуже просто. Найперша задача Рома, місцевого барона, так це видати паспорт громадянина України жінкам ромської національності і потім його забрати, прописати у свій будинок, бо іншого місця немає. В їхній резервації він тільки один оформлений і паспортизований і належить тільки барону. Прописано там, ви тільки подумайте, сотні, а можливо і до тисячі людей. Всім відомо, що по закону таке неможливо, але це є там у середньому Ужгородському районі Закарпатської області. Далі схема працює по розкраданню бюджетних грошей, що видаються мамам ромської національності. Виглядає це так. По наказу барона мама відмовляється від дитини з народження, а опікуном її стає барон. І кошти отримує не вона, мама, за народження дитини і за догляд дитини, а барон. В нього у кожної, у кожної мами ромської національності в середньому, вважайте, від п'яти до дванадцяти годин дітей. А родин таких тисяч, виявляєте, які це кошти. Тепер резонно запитати, а при чому тут Крицький? Дуже просто. Треба давати довідки про народження, акт обстеження про наявність умов, клопотання селищного голови про призначення барона опікуном, характеристика. Саме в цьому моменті збігаються інтереси барона і сільського голови заробити гроші. Діти позбавлені батьківського живуть, як і жили з мамами і татами. В умовах їх проживання це страхіття. Я навіть важко уявити, худі, грязні, голодні. Як Крицький видає акти обстеження, що кошти використовуються за призначенням? Ви, напевно, здогадуєтеся і без мене. Це не чистий дерибан бюджету, а віднімання і віднімання грошей у дітей. І не тільки це викликає любов місцевого голови до ромів, вибори, паспорт циган, цигана у барона, гроші у барона. Виявляється, їх тільки під контролем барона. Але барон може втратити гроші, якщо сільський голова не підмаже або не сфальшує акти обстеження, умов проживання грудних малолітніх дітей, за яким держава виділяється значні кошти. За одну дитину, для прикладу, наведу приблизно сорок шість тисяч гривень. За десять років каденції таких доказів сконцентровано в певних відповідних установах тисячі. І не полінувався, я поїхав у управління сім'ї та молоді, одного з керівників запитав, скільки ж дітей позбавлено опікунської ромської національності. Вони мені сказали, що аж чотири, чим я був дуже здивований. Хоча по підрахункам місцевих жителів барон отримує В місяць кожний раз півмільйона гривень як мінімум. Якщо хтось хоче зафіксувати рекорд у книгу Гіннеса та національний досягнень, то варто витребувати документ про місцеву оборону, який має законно п'ятсот-сімсот дітей. А його будинок то така собі рукавичка з триста квадратних метрів, в якій мешкає тисяча п'ятсот громадян. Якби вони стояли на одній нозі, то я сумніваюся, що влізли б вони туди. Ви спитаєте, де тут корупція? І чому так Крицькому знову рветься до влади і хоче продовжити своє воцарювання? І це питання до влади, чи зможе вона забезпечити волевиявлення громадян і не сфальшує вибори з допомогою конкретного барона.